Ви тут знімаєте, то люди тут вони
Юрій Герасим'юк із Кременця до повномасштабної війни працював на будівництві. Через три місяці початку Великої війни його мобілізували.
Навчання
Так він потрапив у тридцять п'ятий окремий стрілецький батальйон, із яким спочатку обороняв кордони Сумщини.
засобів. Стояли. Потім відправили нас в Донецьк. Чотири місяці ми були в Донецькій області, робили свою роботу. Зараз відправили нас трошки далі, в тил, в зв'язку з втратами.
Військовий розповідає, життя військових та цивільних людей на Сумщині та Донеччині суттєво відрізняється, адже нині одні із найзапекліших боїв ведуться саме на Донбасі.
Що ми робили? Добре, що нас відвели, зараз є якісь, ну, найважче, не знаю.
І тут прокинутись живим вже велика честь, каже Юрій.
Звичайно, найважче це все тут, Донецьк, Бахмут, тому що в Сумщині ми просто стояли на кордоні. Хоча теж перша лінія, ну там, звісно, не, не такі обстріли, як тут. А тут, тут все дуже тяжко. Тут кожен день не знаю, що, що з тобою може бути і як він закінчиться, зранку встав, то й, ну, все, все добре.
тридцятидворічний кременчанин вже більше року захищає кордони рідної землі. Стільки часу він щодня разом із побратимами проживає чергові російські наступи та обстріли, розуміючи, що кожний день його житті може бути останній. Адже попри небезпеку від російських ворогів неочікуваними можуть бути і самі мешканці прифронтових територій.
Ну, є щось трошки, що люди допомагають, щось стараються. Є просто, що прямо кажуть в очі, типу, для чого ви сюди прийшли. Ми вас не хочемо ні бачити, ні чути. На жаль, так, не звертаєш навіть на це уваги, тому що, ну, для чого з такою людиною говорити, якщо там в голові нема.
Коли Юрій вступив до лав Збройних сил України, виконував роботу оператора переносно-зенітного ракетного комплексу.
Засоба.
З допомогою цієї зброї кременчанин прикривав свої підрозділи або важливі стратегічні об'єкти від загроз неба як під час наступу, так і під час оборони.
Там їх не буде чути.
Військовослужбовець налаштований рішуче та вірить у перемогу України, адже у переможній країні хоче створити щасливу велику сім'ю.